Я впевнений в тому, що покрова завжди була одним із найголовніших свят для українців святом запорізьких козаків. Настільки великим, що це свято називалося Козацькою покровою. Саме тому, 14 жовтня, я прийняв рішення, щоб йому судилося стати новим. Державним святом днем закінчиника відчизни. Відповідний указ я підписав вчора, і, як я і обіцяв, на День Незалежності 23 лютого. День Збройних сил іншої держави більше не буде. Нарешті святкуватися в Україні. І Я від щирого серця вітаю і Верховну Раду України, і всю нашу державу з Новим Святом, яке з часом я впевнений, стане одним із головних в нашому календарі.